Пошуково-рятувальні роботи у Броварах завершили. Всього загинуло чотирнадцять людей, з них одна дитина. Постраждали двадцять п'ять осіб, з них одинадцять дітей. Нагадаю, вранці у Броварах на Київщині поблизу дитячого садка впав гвинтокрил Де Ес Ен Ес. У авіакатастрофі загинули міністр внутрішніх справ Монастирський, перший заступник міністра Єнін та державний секретар Лубкович. Наразі відомо, що керівництво Ем Ве Ес прямувало на гвинтокрилі у відрядження в одну з гарячих точок.
Він не впав на нас. Він упав, коли вже я бігала, дівчинку шукала, він, я побачила його під домом е, рядом. А він нас як зачепив. І почало, він, таке враження, що, від, знаєте, як бензобак на нас кинули, і зразу загорівся садочок.
Що стало причиною падіння вертольота, з'ясовуватимуть фахівці.
Комісія буде розслідувати, і це не буде там за один-два дні, тому що дослідити авіакатастрофу це ну, певний час повинно, повинен зайняти, тому що саме, саме катастрофа називається є авіаційна подія, коли люди не гинуть, а коли гинуть, це вже називається авіакатастрофа. І думаю, що буде створено комісію державну, і в яку війдуть різні фахівці авіаційні і дослідять ті причини, що саме відбулося, чи це, можливо, які фактори впливали на те, що вертоліт цей, на жаль, впав.
У Броварах оголосили триденну жалобу.